Вітаю всіх глядачів та підписників мого каналу. І сьогодні в сюжеті оновлення. Оновлення і нова кроличка, полтавочка. Тож дивіться, як все було, що я дізналася і що розповідаю вам.
Так, ну кусочок вам зніму дороги своєї. Так, сьогодні ми їздили і по справах, і по дуже важливих справах. Ми сьогодні маємо оновлення в нашому господарстві, так що дивіться далі. Цікаве попереду. Дітки заснули. Да, з такої погоди лише дома спадки залишається. <laughs> Так, а ось і нова мешканка, яка сьогодні їхала до нас на машині, тепленькому, така красуня. Уже спарована, кітна кроличка. Сама вона помість строкача і каліфа. От. А тато її каліфорнієць. Чи верніше не тато, так, спарована вона. Да, спарована вона із чистим каліфорнійцем. Така гарна, доволі от, ну, красива кролиця, видно, що така добротна. Спарована вона тринадцятого числа. Сьогодні був повторний тест, як то кажуть. Так що будемо чекати від неї гарнесеньких кроленяток. От, і сьогодні ж я також ще поспілкувалася з тою жіночкою, яка має досвід у кроліковництві. От, і розповіла, що е, також дулися кроленята. От, що потрібно робити. Ну, дивіться, по-перше, сказала, що опалювати клітку горілкою, обсмалювати її так, щоб оцей е, бактерій кокцидій, як він правильно, ну, бактерії, да, щоб е, він знищувався. Якимось чином е, обробляти клітку, чи то ж іншим методом, але от, однозначно обробляти. Також, що вона каже, що пропаювати і проколювати обов'язково. Це ми теж робимо в місяць, проколюємо, пробували ми вакцину і українську брати, і брати іноземну. Ну, радьте все-таки поки що, е, та й ми якось користуємось українською.
Е, далі, ми також пропоюємо їх йодинолом, тобто синій йод. Додаємо і так періодично воду поміняли, наколотили всім і поміняли всім. Е, також це, як то кажуть, допомагає, да, от, протидіяти тому, щоб кролі не дулися. От. А також вона радить, що можна давати е, йод трошки в іншому, іншим способом. Це або листя горіха, це от природній йод, або вона каже, що саджає чорнобривці і дає кролям. Дуже, до речі, цікаво такий от спосіб, тому що що в горіхові, що в чорнобривцях є натуральний справжній йод, вміст йоду. Так що дивіться, можна пробувати. Якщо у вас така ж сама проблема, можна пробувати. Це, як мінімум, це не купувати оті всі хімікати, так і пропойки. Можна спробувати ще такий спосіб. Ну і щодо годівлі, то також годує, як і ми, ячмінем. Це основа харчування, із добавкою пшениці, овесу і трішки кукурудзи. Ну, зелень вона дає. Ми перестали давати кролям зелене, ну, тому що ж по тому, як я казала, що дмуться вони в нас. От. Ну, що таке ще цікаве вам розказати з нашої розмови. До речі, також, як і ми, все-таки вона притримується того, що оці от такі небезпечні, скажімо, для малих кроленят період, вона також годує їх комбікормом. То цих малих, ну, цей перехідний вік, коли забирається від кроленята від кролиці, от, і також додає комбікорм. Ну, а так будемо спостерігати тепер за нею. Надіюся, що все буде вдало. І вона, надію, що вона гарно і вдало перенесла переїзд такий, не близький, до речі. Ну, нічого. Так що що, ставте наші чудові кролички, ставте свої лайки, вподобайки, пишіть коментарі, діліться своїм досвідом, як ви боретеся з тим, що якщо дуються кролі, чим ви проколюєте чи пропаюєте. Також цікаво послухати, почитати. Так що що, підписуємося, хто цього ще не зробив, обов'язково підписуємося. Ви бачите, в нас багато господарств. Воно ем, дуже різноманітне. Це і поросята там он хрокають наші малі.
Такі чудові кроленята, до речі, покажу вам. Навела тут наша красуня, нарешті ми дочекалися. О, тут сплюхають. Сплюхають наші кроленятка, так що дивіться, в нас нарешті прийшло поповнення. Довгоочікуване, скільки ми вже воювалися. От, красунька наша. Ну, це ж теж помість строкача. Да, така дивіться, яка вона гарна кролиця. Так що, бачите, у нас і птиця є, з якою зараз ми ось наразі в реальному часі зараз скубемо, патраємо, тому що... О, привіт, що ти тут робиш? Ну, які безсовісні. Ай-яй-яй, хто тут оце сидить? Такий красивий. Іди сюди, іди, іди. Тебе витягну звідси. Ні, ну ти глянь, не витягується. О, все. Отак. Тут трошечки теж змін, зміни відбулися. Прибрали вже роділку, вони вже підросли. Ці крольки малесенькі, такі гарнесенькі. Ті, що були в білки, кроленята, ми їх уже давненько відселили. Отакі гарні. Так що, бачите, все-таки треба старатися і частіше все-таки їх, скажімо так, робити їм генеральне, генеральне прибирання. Обсмалювати, це, обробляти, можливо, купляти якісь там хімікати такі, що не шкідливі для самої живності. От, щоб все-таки оцей кокцидіоз, да, от, ем, оця зараза, вже по-іншому не назву, щоб вона знищувалася. Бачите, у нас тут ще є одне поповнення. Така в нас ще одна є гарна коричнева кролиця, вона у нас досить вже давно. Ну, я скажу навіть та, що ми хотіли прибрати чорну. Там така гарна була в нас. Пам'ятаєте, в неї було четверо кроленяток. Всього то на все, а інші чомусь от пропали. В неї дев'ять чи десять, десять, напевно, було. Осталось тільки четверо. То зараз вона навела, та щось, напевно, теж десяток. десять чи одинадцять. Да, і ми перекинули її трошки до іншої. Розділили, як то кажуть, покукували. Зараз ось глянемо, що тут у нас. Не сердися. Тут теж ось гарненькі лежать. Ну, от уже трошки підростуть, тоді вже скажу вам, скільки буде ось по кількості, як вийдуть з гнізда. Ну, отак. Нарешті ми діждалися довгоочікуваних цих кроликів, так що хай їх закутаємо, бо вже, як то кажуть, уже скоро кінець листопада. От, і їм холодно, тому хай закутані, підігріваються, да, кроля? Яка мамка хороша. Дивіться, яка громадна кролиця.
Така. Ну і тут уже кричать поросята. Зараз ми їх провідаємо і будемо чистити в них і прибирати, і годувати. Вони вже ждуть, да? А, так у вас там ще є. Ви ще не подоїдали, пацани. Привіт. Ну що, всіх провідали, новини дізналися, новеньку вам показали. Так що дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі в нових сюжетах. Так, здогадайтеся, що тут в нас? А в нас тут поповнення. Наша новенька полтавочка, яку я привезла. Так як їжджу заодно з дітками і стараюсь в Полтаву і стараюся зробити максимум справ. Так от одна з них, це була така гарна покупочка. Це кроличка, яку ми так і назвали Полтавка. І нам вона сьогодні навела кроленяток в перший раз.